Тривалий час я вважала, що моя сім'я просто ідеальна. Я ніколи не чула в нашій хаті сварок. Мама завжди щасливо виконувала свою домашню роботу, а тато був привітним. У нас було всього в достатку. Мама гарно вдягалася, батько ніколи не заощаджував на побуті. Я у батьків була одна. Коли мені виповнилося шістнадцять, я почала навіть мріяти про таку ж сім'ю, як у мене є тепер, щоб був мир і спокій. Таке поняття, як любов, звісно, тримає такі сім'ї. Так вважала я. Я і гадки не мала, що криється за цим вдаваним спокоєм мого батька. Мій тато часто їздив у відрядження. Коли повертався, його з обіймами зустрічала матір. Потім вони йшли на кухню. Тато мовчки всідався за кухонний стіл і смачно сьорбав першу страву. Мама завжди готувала те, чого він бажав. І от один випадок геть перекреслив моє уявлення про ідеальну сім'ю. У свої сімнадцять я вже самостійно подорожувала. І не тільки в рідному місті. Цього разу я їхала до подруги з інституту. Йду незнайомим провулком, несподівано вдалині побачила знайому постать. Це був мій тато. Я навіть хотіла гукнути його від радості, але вчасно спохватилася. Поруч із ним ішов хлопчик і жінка, ще зовсім юна, з мого погляду. Я принишкла і почала за ними стежити. Ось вони зупинилися біля одного з прилавків. «Тату, купи мені морозиво», – попросив малий. У мене всередині все похололо. Мій тато купив морозиво і навіщось поцілував у губи ту жінку, яка стояла поряд. Я ледь стримала себе, щоб не закричати. Додому повернулася з тією таємницею. Тепер мені дуже шкода свою матір. Вона й далі готує татові смачні супи чи борщі, намагаючись йому догодити. Вона ні про що навіть не здогадується. Тато приїжджає додому і вдає, що все гаразд. І тепер у мене постало питання. Чи варто розповідати мамі про побачене? Чи, може, зберегти цю гірку правду заради святого спокою?